Жорстокі ігри. Усяке добре дава́ння та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього нема переміни чи тіни відміни. Якова 1:17. Вчора ми говорили про комп'ютерні ігри, які дуже поширені сьогодні, але одної теми я не торкнувся свідомо – насильство і жорстокість в іграх. Чи замислювався ти, скільки насильства довкола нас? Навіть якщо тобі пощастило зростати в дружній сім'ї, де панує атмосфера миру, в суспільстві все відбувається інакше. По телевізору, на Ютубі, навіть у новинах ми бачимо безліч сцен жорстокості та насильства. Сучасна музика теж нерідко закликає до цього. Що вже говорити про фільми, де сцени жорстокості такі реальні, що здається, начебто це документальні кадри. Спорт, який вважається здоровим видом діяльності, теж не вільний від жорстокості. Гравці вдаються до насильства, а вболівальники влаштовують погроми, коли їхня команда програє. У багатьох видах спорту, особливо у тих, що з'явилися за останні десятиліття, насильство є їх невід'ємною частиною. Що відбувається? Чому довкола стільки насильства? І ніби того, що відбувається в реальності, мало. Ігри, які мають найбільший рейтинг продаж, це ті, де головний герой знищує деяких поганих хлопців різними видами зброї чи в рукопаш. А у деяких гравець дає накази загонам, які атакують противника без жалю, змітаючи населені пункти, вбиваючи людей і тварин. Куди ми рухаємось? Чи потрібна нам така кількість агресії? Багато ігор, на перший погляд, здаються невинними, але ворог Божий через них віддаляє наш розум від того, що по-справжньому цінне. Прагнення до розваг і задоволень є великою спокусою і пасткою для народу Божого, особливо для молоді. Сатана вигадує все нові та нові спокуси, щоб підвернути думки Божих дітей від серйозної роботи, приготування до майбутніх подій. Цього для Небесний Батько закликає тебе дивитися на те, що є добре на землі, щоб ти був готовий зустріти найважливішу подію в історії людства – друге пришестя Ісуса Христа. Не дозволяй розумові відволікатися навіть на найцікавішу гру світу.